Сьогодні місто Покровськ Донецької області разом зі всією Україною відзначає свято День вишиванки. Українська вишивка – один з головних символів нашого українського народу. У ній розповідаються історії, пишуться долі. Нехай це свято зітре кордони і об'єднає всіх українців по всьому світу.
Вишиванка – це любов. Вишита сорочка українців – це не лише частина національної культури. Вона ще протягом віків виконувала роль оберегу. А сьогодні це важливо як ніколи. Сотні майстрів та майстринь по всій країні вишивають сорочки нашим військовим з любов'ю та надією, що вони захистять їх від ворожих куль. А військові, одягаючи вишиванку, вважають її духовним оберегом. Вишиванка – це значить вірити. Вишиванка – це значить чекати. Українці вишивають сорочки і чекають на скорішу перемогу. На жаль, сьогодні ми поки не можемо проводити масові заходи з нашими дітьми. Утім, вишиванка, яку ми з гордістю одягаємо на головні свята, єднає українців крізь простір і час. Зі святом, дорогі колеги! Разом ми сильні і непереможні. І все у нас буде добре. Все буде Україна!
Я українець з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горжуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традицію і пісню, й правдиве слово, думу Кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.
Україно, вдягни вишиванку, пригадай, як колись було. Її гордо носило місто і пишалося кожне село.
Україно, носи вишиванку, в будні і в свята носи, бо ніде не знайти більше в світі неповторної диво краси.
Ми дякуємо нашим захисникам за те, що боронять нашу рідну Україну і кожного українця. Тому ці оплески звучать саме для вас. Бережи українське! Носи вишиванку!
Та я твоя дівчина, твоя чи, ти я не та я твоя дівчина. Та я твоя дівчина, твоя чи, ти я не та я твоя дівчина.